Купувати нове чи БУ обладнання в швейний цех? Це питання стало досить дискусійним після того, як ми записали відео, скільки коштує відкрите швейне виробництво. Друзі, я одразу кажу, що я називаю середню ціну, тобто це не точна ціна, тобто це ціна в середньому на те чи інше обладнання різних торгівельних марок. Особливо ви повинні враховувати ці ціни на період, коли дане відео записане. Адже якщо ви відкривалися декілька років назад, або 10 років назад, або плануєте лише відкриватися, то ціни будуть відрізнятися, тому я беру середню ціну на нове обладнання. І тут почалися дискусії в коментарях, там можна купити БУ, там можна купити дешевше, непоганої якості. Я одразу хочу сказати, що я живу по принципу «купуй нове», бо <laughs> скупий платить двічі, розумієте? Коли ви купуєте особливо швейне обладнання, ви не знаєте, як його використовували до вас. Навіть дуже гарна торгівельна марка швейного обладнання може повести себе в процесі роботи дуже непередбачувано, і ви будете вкладати в кошти, щоб її відремонтувати. Ба більше, що зараз дуже складний час, і ви не знаєте, чи ви знайдете запчастини на те чи інше обладнання. І потім, щоб не трапилася ситуація, що вам прийдеться купувати нове обладнання. Тому я за нове обладнання, тут вирішувати вам, я розумію, що хочеться зекономити і відкритися, але це, так би мовити, палка з двох кінців. Тут обирати особисто вам.